У жіночому погляді ми розповідаємо про простих людей з непростими долями. До нас звертаються ті, хто бажають, аби життєві історії їх батьків, дідусів, бабусь, братів, сестер, коханих залишилися на довгі роки у пам'яті близьких. Так сталося і з нашою новою героїнею. Її донька, даючи інтерв'ю жіночому погляду, сказала: «Такі люди, як моя мама, заслуговують, аби про них зняли передачу». Героїня нашої сьогоднішньої передачі має чимало талантів. Але, мабуть, найголовнішим з них є вміння бачити в кожній людині тільки найкраще. У своєму селі вона незамінна порадниця, мудрий співрозмовник і справжня рятівниця людських доль.
Де Рось і Росава біжать у Дніпро, між ними лежить моє рідне село, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда.
Дружина, мама, бабуся, теща, свекруха – це все одна жінка, наша добра знайома, мила Ольга Петрівна Купрій. Щедро сонячний серпень 80-річчям прийшов до неї у гості, а вона усміхнена, привітна і не заперечує. Літа, як люди, у кожного своя радість і свій смуток. Чесно кажучи, творча група програми Комінтернівського районного телебачення давно мріяла про цю зустріч. Та закрадались все-таки сумніви. Чи вийде розмова? Хіба ж передбачиш, як відгукнуться спомини у наболілому серці матері? І ось ми в дорозі. Мигичить осінній дощик, насуплені хмарки снують по небу. Ще один поворот, і перед нами обійстя нашої героїні.
Ольга Петрівна зустрічає тележурналістів разом з донькою Наталкою, котра приїхала до мами на гостини. У господі чисто, затишно, вклоняємося образам. Наша співрозмовниця плете мереживо своїх спогадів. І ось справді, яка дивовижна річ пам'ять людська. Чим більше літ минає, тим частіше повертає людину у дитинство, юність. Спогади стають чіткішими, яскравішими, кажемо, наче вчора було, і маленьке кмітливе дівча, що мчалося довгою стежинкою на огороді, і велика дружна родина, і перше кохання.
Вдома було у великій сім'ї, мирна, дружна сім'я. Дуже добрих батьків мали. Ми не чули злого слова. Ні від батьків, ні батькам не говорили. У нас все було тихо і мирно. І оце цим уся наша сім'я понравилась його сестрі. Його сестра жила в нашому селі, наш парень женився на ній. І я їй понравилась на роботі, що я що візьму, то й роблю. А вона: «Ой, ти знаєш, я б оце хотіла, щоб ти була нашою невісткою». А я собі шутя. І отвітила це ще в 54-му году. Кажу: «Якщо в тебе є брат не жонатий, то я можу вийти замуж за його». І чого я так сказала? І з 54-го до 56-го він служив у армії, писав мені письма, і після армії приїхав туди до сестри. І ми поженилися. А потім, як приїхала сюди, совхоз маленький, пустиня, тільки отут ряд землянок, і ото, що в центрі дома, і все. Для мене було це страшно. Але привикала.
Коли розпочалася війна, Олі було повних 7 рочків. Проте пам'ять закарбувала про це жахіття незгасні спогади, вічний спомин про тих, хто не повернувся з поля брані до своїх дочок та синів. Посивіла ластівка, так зовуть матір діти, завжди святкує День перемоги, виступає перед сільчанами з віршами, що їх пише сама про тих, хто ціною свого життя завоював мирне сьогодення. При таких зустрічах оживає обпалене війною дитинство, спогади ятрять душу, щемом огортають натомлене серце.
Війна почалася, батько прибіг додому і сказав мамі, що війна. І в нас так недалеко через дорогу церква, і сильно били в дзвін. У нас в селі, як який пожар чи що, то б'ють у дзвін без кінця. І як батько сказав, мама плач, і собирала вже йому на дорогу там чашку, ложку. І дуже плакала. Ішли до сільсовета на збор. Батько ніс меншу за мене на руках, сестра Клава. А одна жінка йшла навстречу і вчепилась батькові на шию і дуже плакала: "Петро, вертайся, бо в тебе багато дітей". І я не понімала, чого так всі плачуть.
Так 7 год було ж мамі тоді.
Коло сільсовета там умлівали люди, плакали. І я все рівно не знала, чого плачуть. Прийшла додому, пішла до подружки, а вона старша за мене. Сидить і плаче. Я кажу: "Лена, ну чого ти плачеш?" "Ну, вернеться твій тато. Наш, кажу, скільки в Київ їздив на совіщання, на повищення кваліфікації, вертався". Вона каже: "Це з Києва. А це війна, понімаєш, всіх вбивати будуть". І це я аж тоді взнала, що таке, чого люди плачуть. Попав і мій батько в тюрму. Батько попав у плен у 42-му году, із-під Полтави йому вдалося втікти з плену. Гнали нас, каже, попід кукурудзяне поле. І я з цими хлопцями, що йшов, попрощався і сказав: "Хлопці, або мене тут похоронять, або я вернусь до дітей". І він нирнув у ту кукурудзу і втік з плену. І прийшов додому у 42-му году. А був партійний. І тут же тільки він прийшов у январі. І 7 января ми ожидали його з роботи, а йде сусід і каже до мами: "Не ждіть, Петра забрали жандарми".
1946-1947. Трудні були роки, неситі. І тоді 13-річна дівчинка пішла працювати на рівні з дорослими, аби заробити для сім'ї копійчину.
Тепер я собі думаю, щоб заставити дівчинку у 13 год за жаткою в'язати, а в'язати це треба вспіть 30 снопів, Позаді знов іде жатка, ці снопи пов'язати і відкинути. Це я вже ходила і по стерні босі, взутися ж нема в що. І від снопа до снопа скрутила перевесло, мах зв'язала, відкинула і бігом далі. Тому що як дойде жатка, снопи не відкинуті, то вони остановляться. А остановляться, це я винувата, що норму не зробимо. А норма була 20 кіп. Знаєте, що таке копа?
А кіпа состоїть
Із 60 снопів.
із 60 снопів.
Да. Копа — це 60 снопів. А нав'язували по 35 кіп. І я в 13 років 35 кіп зв'язати, а потім вночі остаємось, складаємо у клані. Знаєте, що таке клань? Щоб не гнило зерно, то ставлять, значить, отакого фасона. Сюди зерном, а сюди корінцями. І звідсіль в такому самому фасоні. І зверху ще один сніп, щоб накрити ці колоски. І оце ж треба й скласти. То ми ночі складаємо, на розсвіті заснули в полі і знову в'язати. І так цілими тижнями в полі.
Ольга Петрівна дуже талановита жінка. У молоді роки грала у п'єсах на сільській сцені. Вміла гарно одягати наречених до шлюбу, а ще ткала доріжки, як кажуть, на всю округу.
І я в окружності геть сусіднім селам ткала. Ткала день і ніч. У 54-му году. І приходжу з дойки вночі, ввечері. Побіжу на танці, з танців прийшла і клепаю на верстаті. І так було мені добре. Я так раділа собою, і мною батьки раділи.
І ви тут всім селам, Олександровка, Волкова, всім-всім селам ви ж робили. Люди друг про друга почули, побачили.
Ну, це тоді, да. Це тоді не було дорожок ще в магазинах.
І ми з мамою ночі це положимо хлопчиків наших братів спати. Вона на верстаті клепає, мені щось розказує або пісні співає, а я цівки крутю. І так до 2, до 3 часов ночі ми з мамою заробляли гроші.
Було трудно, що тоді. Чоловік-шофер заробляв 60 гривень. А я пішла в школу уборщицею. Я мала коли собі за верстатом.
Мама – це не просто слово, це відчуття теплоти, внутрішньої гармонії, відчуття життя. Про свою неньку донечка Наталка готова говорити й годинами. Захоплюється її ясною пам'яттю, глибоким розумом, непереборним бажанням допомагати усім і кожному, бачити у людях тільки хороше.
Вона тут в селі, ну, щоб так сказати, ну, заводила. Де яка біда, совет сюди. Де яка радость, совет сюди. Вона каже, я вийшла на базар. Тетя Оля, здравствуйте, тетя Оля, здравствуйте, а що вас не було видно? А де ви були, а де ви їздили, а де... Понимаєте, це піща така духовна, що від цього маму одірвеш, значить лишиш її житті вообще.
А внуків багато у вас?
Четверо. Наташі дочка і син. І в сина дві дочки.
Мама до правнуків вже дождалася.
І двоє правнуків маю. Літом приїжджають до мене.
Тому що вони там в Києві і не то, що жити, дихати нема чим. А тут їм роздолі. Бабушка все розрішає, кругом ходять, травички, тюльпани приїхали, повиривали всі, які повиростали. Бабушка все розрішає.
Вона кричить, нашу ви рвете. Яка разниця чому тюльпанові, що він зів'яне, що його зів'яне.
Наверно, одна із сотні свекрух, якщо таку статистику провести, таку лінію, є, щоб зять приїхав, це мій чоловік, я маю в виду, і поцілував мамі руку за те, що вона є. Значить, це він не в знак благодарності, що вона мене виростила, воспитала для нього, а за те, що вона така людина. Я мамі кажу все время, мамочка, я така щаслива. Все-таки мені вже не 18, да? І в таких годах я маю внуків, і в мене є мама. Советчиця. Не просто слово мама, а советчиця. Це я просто щаслива.
Ну, да.
І то, що ви говорили, що мене забрали до себе, і теж я щаслива, що вона себе може обходити. Дивіться. Дивіться, як у неї все чисто, як у неї вона все вміє. Нехай вона з нами, я все время їй це говорю. Мамочка, пожалуйста, бережіть себе, будьте з нами на цьому світі, як можна подовше.
За вікном цвіте калина, і цвіт опадає. Хто дітей своїх не має, той горя не знає. А я вже старенька мати, це горечко знаю. Чогось діти не приходять, а я їх чекаю. Ой, якби ви, діти, знали, як тяжко чекати, ви б частіше приїжджали до рідної мати. Я була для вас як нива, ви моє колосся. Залишу вам світ щасливий, щоб гарно жилося. Посадю я коло хати, що найкращу розу, щоб були мої онуки на квіток похожі. Скажу калинам, щоб зустрічали, пригнали віти і поклонами зустрічали, як приїдуть діти. Як помру, то потужіть ви за мною хоч трошки, на могилу ви приносите польові волошки.
Вже збиралися додому, коли до кімнати буквально влетіли, як виявилося, дві двоюрідні онучки бабусі Ольги. Звичайно, що і їх послухали.
Ну, поради, які допомагають в житті, не дуже їх багато. І, ну, треба до її порад прислухатися. Не просто так вона там сказала там, і мимо ушей пропустить. Треба прислухатися, вони дуже допомагають. Люди старі такого віку, вони прожили вже весь вік, і вони нас вчать, як треба жити. Бо ми дуже багато чого не знаємо.
Спасибо, Ніколаївна.
Доброзичлива, добра, ласкава.
Лає дуже.
Ну, буває, ну що, ну все буває в житті. Ну, нічого.
І ти до неї приходила за советами?
Конечно. А що, один раз чи що?
О,
А скільки плакала тут? А скільки тайн розказаних? Що, ні?
да.
Бабушка дуже багато чого вміє.
І мама рядом їй живе рядышком, а тайни йдуть бабушки Олі розказують.
Так само і наші мами ходили до неї.
Да.
Зараз приходять.
Бабушка Оля мене навчила шити.
І зараз приходять.
Я пам'ятаю, як зараз, як ми прийшли, ще хресний був живий. Була така ткань, не ткань, а бумага, оця така,
Угу, що розтягував.
що розтягується така. І ми шили костюм на Новий год, йолочку робили. Помню, сама перша юбка сонцекльош. Як її кроїти, бабушка мене навчила. І з тих пір я так, це мені, мабуть, год 6 було.
Ну да, ще ж маленька була.
І так само на верстаті робила. Бабушка може посварити, але й може на кожне слово знайти ще такі слова, що ти і в шутку переведеш, і типу анекдота сказати, отак.
Вот-вот-вот, прибауток скока, це.
Ну, це треба записувати, бо так ми не запам'ятаємо це все.
І головне, що вона помне все своє дитинство. Не наскільки ми, наприклад, не помнимо, а вона як приходить до нас, як приходить, починають з папою моїм сідає, там бесіди, і я от до них прислухаюсь, а от вона починає, даже, ну, що папа, да, це вже племянник, і він цього не помне, а вона ще помне зі свого дитинства, де хто жив, там, де це, ну все розкаже, хто, як.
Вас не було?
Я ж, ну, пам'ять.
Ну, слава Богу.
Да.
Це Богу дякувати за таку пам'ять.
Сильно. Я, например, ось живу рядышком, ну, сестра тоже рядом, то ми чуємо і детські голоса тут очень часто бігають в дворі дітки, і це, щось там розговорюють. Це. Люди чужі приходять, і сусіди приходять і за порадами, і даже просто, і просто так, і люди даже приходять з тих вулиць, ну, з далеких вулиць, чесно скажу, даже з других сіл бачила, чула.
Сусіди в мене, слава Богу.
Даже односельчани
Це вже не я розказую.
Приїжджають, цей, общаються, спрашують.
Це вже не я розказую.
не було такого разу, щоб односельчани були тут, приїжджали там до своїх знайомих з кумарів, щоб до неї не зайшли.
Да.
Будь-хто, хто б не приїхав, чи в Ониськово, чи навіть до нас сюди, до родичів своїх. Ну, бабушку вони завжди <laughs> навіщають.
Да, за це спасибо добрим людям.
Може, комусь бабушка там щось і не нравиться, але всі ми нравитись теж не можемо. Но во всякому случаї за справедливість і добру пораду, що треба зробити в якійсь такій ситуації, то Приходять.
Приходять сюди.
Да. Кому треба помиритися з свекрухою, кому з чоловіком. Да, Василівна, тепер
Де треба змовчати, де треба.
Да, да, да.
смішно, да? Ну от, хоч сердито було, але смішно тепер. Все.
А ви кажете забрати її отсюда. Це одірвати її просто.
Серце вирвати.
Ні, в
Од общества.
Звісно, дерево з корня.
такому возрасті з
Ні.
Дерево з корня снять.
тим.
Прощаємося, а на дворі сонечко променями обіймає, і враз потепліло нам усім на душі. Так хороше стало. Це, мабуть, тепло сердечне і від Ольги Петрівни.
І це я вам дарую на пам'ять куклу, такою, як куклою гулялась у дитинстві. Це кукла післявоєнних років.
Спасибо. Спасибо.
До нових зустрічей, дорога людино! Низько вклоняємося серцю матері, її натрудженим рукам. Подякуємо за материнську відданість, здоров'я й радості побажаймо. Хай ще довго-довго цвітуть для неї квіти, рясно і щедро родить калина. Хай ніколи не переводиться хліб-сіль на столі.
Вона вчила любити. Твоя любов дає мені наснагу. Твоя любов веде в незнаний світ. Так будь вовік благословенно, мамо, твоя любов вчить, як у світі жить.